Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News.
Дякуємо нашим силам П П О за те, що ми можемо вести цю передачу.
А також нашим енергетикам, що робимо це у світлому приміщенні.
До новин.
А я вам зараз покажу, звідки на Україну готувалось привітання.
Привітання з незалежністю від абсолютно залежних.
Паляниця летить!
Поки у нас заборонені салюти, наші сили оборони влаштовують їх у портах, на аеродромах та нафтобазах Росії.
Отже, до пекучого.
Минулого тижня ми відсвяткували тридцять третій день незалежності.
Та серед усіх привітань вирізнялися два, м'яко кажучи, неочікуваних – від Лукашенка та Ірану.
Вони обидва десь летіли гелікоптером і розбились?
Е, ні, не подарунок, а просто привітання.
А, чу.
Так, на жаль, не стоячи на колінах із піднятими руками на Майдані Незалежності, а лише заявою.
Але це все ж таки знак, що хтось починає тримати вуса за вітром.
Хоча привітання вусатої клоунеси все одно дивні. Це якби, наприклад, Гітлер привітав з Ханукою.
Або м'ясник з Днем захисту тварин.
Або Коля Лукашенко привітав батька з Днем матері.
Е, чи як фраза «А ви мені сподобались» від Чикатіло.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Що хочеться сказати?
Тільки обережно.
Ваше привітання нам, як Путіну Курська область. Нафіг не здалося.
А в мене якраз от ніготь зламався.
Бо якщо ваше привітання не схоже на те, що зробила прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте, навіть не починайте.
Зі світлом, з газом і без русні.
В планах побачить, як Путін здохне.
Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що попросить Зеленського не добивати російських солдатів, які тікатимуть з України.
Але Зеленський йому відповів, що в момент того дзвінка може бути зайнято.
Так буває. Я... Ти сам президент, і я президент. Так може статися, ти мені дзвониш, а у мене зайнято.
Напевно, перша обіцянка перед Євросоюзом, яка не буде виконана.
Бо буде відповідь автовідповідача. Шановний абонент, президент зараз зайнятий окупантами. Зателефонуйте пізніше, коли вони закінчаться.
Говорю, поклав телефон, курва!
А потім, коли все ж таки підніме, Дуда такий: «Володимир, вони вже йдуть з України, може, не треба їх добивати?
Треба, Дуда, треба.
Володя, не добивай російських солдатів.
Е, е, що? Погано чути. Що ти сказав? Добивай? Добре.
Алло? Алло? Алло, я тебе плохо чую.
Але пану Дуді дійсно не треба перейматися.
Навіщо їх добивати та витрачати на них свої кулі, якщо їх будуть чекати загони кадирівців?
В Україні з'явилася паляниця, якою можна пригостити росіян на відстань майже сімсот кілометрів.
Про це заявив президент Зеленський у Києві під час заходів до Дня Незалежності.
Заявив у Києві, а напружилося все на Росії у радіусі шістсот сімдесят кілометрів.
Для мене жизнь поділилася на до і после.
Так, все пов'язане з характеристиками паляниці засекречене, але одне відомо,
Е, що саме?
що окупанти, почувши це слово, накладатимуть у штани.
Дуже точно сказала і військової таємниці не видала.
Ракета-дрон буде застосовуватися лише по тих військових об'єктах, які не зможуть виговорити слово «паляниця».
По-украински звучит «поляница».
Росіянці, якщо й зараз не можете вимовити назву, називайте її «запальничка для нафтобаз».
Але навіть якщо вивчити паляниця, на вас чекатимуть ще такі дрони, як Укрзалізниця, Нісенітниця та Шибениця,
<laughs>
Задумайтесь, шансів ноль.
Але найприємнішою подією Дня Незалежності, безумовно, став черговий обмін полоненими.
завдяки якому ще сто п'ятнадцять наших захисників повернулися додому.
Дорогі наші герої, ви справжні захисники України, і вся країна радіє вашому поверненню додому.
Ваші мужність, сила духу та незламність стали прикладом для кожного з нас.
Дякуємо вам за вашу відвагу, за те, що ви витримали найважчі випробування.
Слава Україні!
Героям слава!